За артистом великий екран. І під час концерту камера починає знімати обличчя щасливих глядачів, які стоять підспівують, танцюють, кричать і тому подібне, і виводять паралельно в цей момент зображення на екран. От ви зараз бачите. Покажіть, якщо можна, Машунь, попроси режисерів, хай покажуть крупним планом те, що відбулося. Крупно, на поч... не можуть, ні, ну отак от нехай покажуть. Коротше, що відбулося? Прийшов гендиректор а, компанії, яка називається Astronomer, Енді Байрон. Це дуже велика компанія, відома компанія. І раптом в один прекрасний момент, він був там не з дружиною, камера показала його. І він там був з якоюсь дівчиною, з якоюсь жінкою. І це не дружина, а це директорка з персоналу цієї компанії Крістін Кебот. Камера на концерті Coldplay спалила, що вони разом в обіймах стояли, дивилися концерт гурту Coldplay, і вони зовсім не виглядали як колеги. Вони обіймалися не так, як обіймаються колеги. Вона, бачите, перелякано закрила очі руками, він відвернувся, але зрозуміло, що все. Розлетілося по інтернету. Що буде? Вже десять мільйонів людей переглянули це відео. І серед цих е- десяти мільйонів людей, скоріш за все, є і його дружина, дружина Байора, Байрона, і двоє дітей, які чекають на нього вдома. А він з якоюсь іншою жінкою, з ейч ар-директоркою, е- відтанцьовує на концерті гурту Coldplay. Тому, коли йдете, знаєте, ніколи не знаєш, ніколи не знаєш. Цікаво тепер спостерігати за іншим, побачити, як вона його зустрічала вдома. Буде розлучення, не буде розлучення, наскільки буде гучне, чи, можливо, він своїй дружині подарує нову машину дорогу для того, аби вона його пробачила. Ну, цікаво.